Шановні Микола Васильовичу, Сергію Пилиповичу, Володимире Борисовичу, учасники форуму. Дозвольте від імені територіальної громади курорту Хмільник відзначити свою повагу та ознайомити з інвестиційним потенціалом міста. Сьогодні Хмільник по праву вважається історичним та курортним осередком Вінниччини, є престижним українським курортним центром радонової терапії. Народження міста як бальнеологічного курорту відбулося ще в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Шукаючи питну воду, воду на глибині шістдесяти п'яти метрів, виявлено родовище, радонові родовище. За даними багаторічних досліджень, такі джерела виявлені унікальними. Більше того, вони мають, не мають аналогів серед відомих мінеральних вод. За своїми показниками перевищують навіть знамениті джерела Цхалтубо, що у Грузії, та Баден-Баден у Німеччині. Хмельницьке радонове родовище радонових вод містить п'ять ділянок, на яких розташовані п'ятдесят одна свердловина. Другим важливим фактором, що складає лікувальну цінність, є торфяна грязь Вітівецького родовища. Такі цілющі поклади знаходяться в межах десяти кілометрів до санітарно-курортних закладів. З урахуванням норм нещодавно ухваленого закону України, яким Хмільнику надано статус курорту держ-, державного значення, ця територія увійде до першої санітарної охоронної зони курортів. Представляють курорт Хмільник вісім оздоровниць, у них понад три тисячі ліжкомісць. Щороку до Хмільника приїздять на оздоровч-, на оздоровлення близько п'ятдесяти тисяч осіб, хоча можливість надати лікувально-оздоровчі послуги є значно більшою. Адже запаси бальнеологічних ресурс-, ресурсів постійно поповняються природнім шляхом. Достатньо буде сказати і про те, що ефективність лікування складає більше дев'яноста вісім відсотків. Незаперечний авторитет курортополісу Хмільник творять досвідчені в місті лікарі-практики, науковці і теоретики. Вони заслуговують, застосовують в своїй діяльності інноваційні методики лікування. Тому особливо важливим для територіальної громади стали кроки в напрямку офіційного визнання курорту Хмільник на державному рівні. дванадцятого травня цього року Верховною Радою України ухвалено закон про оголошення природних територій міста Хмільника Вінницької області курортом державного значення. першого червня закон підписав президент України Віктор Федорович Янукович. Користуючись нагодою, я волів би подякувати представникам органів державної влади, уповноваженим представникам профільних міністерств та відомств, особливу вдячність владному представництву та облас-, на обласному рівні, а також усім, чиї зосереджені та узгоджені дії сприяли ухваленню цього довгоочікуваного для громади рішення.
Якщо оповідати, власне, про Хмільник, то місто знаходиться на північному заході Вінницької області на відстані шістдесяти семи кілометрів від обласного центру, двісті сорок п'ять кілометрів від столиці України Києва. Площа міста складає дві тисячі сорок дев'ять гектарів, проживає у нас більше двадцять вісім тисяч громадян, автомобільне та залізничне сполучення має з провідними адміністративними центрами та, е, країнами близького зарубіжжя. Промисловий комплекс представляють підприємства легкої та харчової промисловості, деревообробної та му-, машинобудівної галузі. Стимулюють економічний, економічний розвиток суб'єкти малого та, е, малого підприємства. Їх у місті понад дві з половиною тисячі. У місті-курорті доволі добре розвинена торгівельна мережа. Здійснюється діяльність більш як триста підприємств торгівлі та громадського харчування. Функціонує чотири школи, три дитячих дошкільних заклади, школа естетичного виховання, дитяча спортивно-юнацька школа, центр дитячої і юнацької творчості, бібліотека для дітей та юнацтва. Навчально-професійна підготовка учнів учнівської молоді здійснюється в ліцеї сфери аграрного, е, аграрному ліцеї та, е, в сфері професійної освіти. Особливо варто наголосити, що Хмільник одне з небагатьох міст Вінниччини та, напевно, регіону нашого, що має чітку і системну с-, стратегію свого розвитку. Важливі напрямки цієї стратегії окреслені в генеральному плані. Цей документ характеризує місто, його природні умови, надає інженерно-будівельну оцінку території, визначає перспективи розвитку господарського комплексу, потреби житлового будівництва, архітектурного плану, організації територій тощо. Затверджений сесією Ради проект детального плану курортно-рекреаційної зони міста, яким, зокрема, передбачено будівництво трьох санаторних курортних комплексів в лісовій зоні із сучасною інфраструктурою, впровадження готельного бізнесу. Бізнесу. Ухвалені історико-архітектурний план, що визначає історичний ареал та проектні зони охорони міста, а також стратегічний план економічного розвитку. Базовий документ діяльності на п'ятирічну перспективу. З урахуванням цілей стратегічних документів ми вбачаємо наступні напрями у сфері залучення інвестицій. Це розширення мережі санаторних закладів, розвиток об'єктів інфраструктури курорту Хмільник, а це спа-салони, готелі тощо, будівництво об'єктів індустрії відпочинку і розваг, розвиток екскурсійного, ділового та оздоровчого туризму. Відповідно до цих напрямків нами сформований пакет стратегічно важливих проєктів, які ми, власне, пропонуємо вашій увазі. А це земельна ділянка під санаторно-курортний комплекс, цільове призначення якого будівництво оздоровчого рекреаційного закладу з сучасним рівнем обслуговування. Майбутній санаторний курортний комплекс включатиме десять спальних корпусів, їдальньо-лікувальний корпус, будинок культури, зали для ділових зустрічей, спортивні майданчики. Зелена, земельна ділянка під курортний готель, цільове призначення, будівництво готелю з сучасним, з сучасним рівнем обслуговування, будівля кінотеатру «Дружба», Цільове використання об'єкта, влаштування кінотеатру, розважального центру з торгівельними офісними приміщеннями. Будівлі котелень пропонується використання об'єкта для спортивно-оздоровчого та рекреаційно-туристичного спрямування, будівництво спа-салонів, готелів з сучасною інфраструктурою. Парк імені Тараса Шевченка. На території парку пропонується створення розважального комплексу з літнім кінотеатром, атракціонами, танцмайданчиком, дитячими ігровими майданчиками, майданчиками, облаштування набережної та човникової станції. Модульна споруда басейн, цільове використання об'єкту, влаштування спортивно-оздоровчого комплексу з лікувально-реабілітаційними процедурами. Палац графа Ксідо. На базі палацу пропонується створення готельно-ресторанного комплексу. Гордістю нашого міста є архітектурні споруди, історичні пам'ятники. Серед них найбільш перспективними з точки зору привабливості для туристів є турецька мечеть, мечеть, збудована у тисяча п'ятсот тридцять четвертому році, костел, зведений на честь Святої Трійці у тисяча шістсот четвертому році, чотири православних церкви, побудовані у період з тисяча вісімсот першого по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки, палац графа Ксідо, ад'ютанта відомого в історії російського генерала Стеселя. До вашої уваги пропонується ознайомитись з екскурсійним маршрутом туристичного оздоровчого призначення. Його назва «Велич і краса Поділля». Проходитиме він за таким напрямком: Меджибіж, Староконстантинів, Хмільник. Відвідини не лише збагатять учасників екскурсії відомості про історичну минувшину краю, але й дозволить скористатися можливістю отримати комплекс оздоровчих процедур у Хмільнику. Принагідно повідомляю, що першим результативним кроком до реалізації нашого задуму стала домовленість із керівництвом Південно-Західної залізниці в особі Кривопишина Олексія Мефодійовича про започаткування нового залізничного маршруту за напрямком Хмільник-Вінниця-Хмельницький, офіційне відкриття якого відбудеться найближчим часом. Шановне товариство, на завершення свого виступу я щиро бажаю всім учасникам форуму доброго настрою і наснаги на конструктивну співпрацю. І так як в своєму закінченні виступу Володимир Борисович Гройсман сказав, що проблеми, ті, які стосуються документів, будуть наші, а ваші кошти і інвестиційні впровадження. Я вам всім дякую за увагу і завжди радий будемо бачити нас в Хмільнику для плідної співпраці. Я дякую.
Спасибі. Треба сказати, що в Хмільнику ще є таке питання. Там недавно згорів у нас санаторій. Його треба хтось купив. Ми, ми його продаємо. І, буде, і він буде власником його. Будь ласка, санаторій Поділля. Ну і треба сказати, що там є місце, де можна будувати санаторії. Там є території, і ми в цьому році здаємо там один санаторій хороший. Да.
Микола Сергійович чуть-чуть постраждав, він не згорів, чуть-чуть постраждав.
Ну, це ви його спалили там самі.